Всім привіт, я вас вітаю на каналі DeTramq. І сьогодні буде топ п'ять персонажів The Binding of Isaac. Я попереджую вас зразу, топ я робив сам, моя думка може не спасти з вашою, так що, будь ласка, <laughs> не засирайте мене. Я оцінював персонажів по складності їх відкриття, характеристик та так, як на них грається. Так що починаємо. Ну що ж, почнімо. П'яте місце. Айзек. Початковий персонаж. Я його поставив на п'яте місце через те, що все стабілізовано по урону, по швидкості, дальності пострілів і тощо. Але не забуваємо, у нього йде шість. Іноді приємно, коли тобі може попастися предмет з першою якістю, і використовуючи D шість, ти отримуєш предмет четвертої якості. Через ці фактори, я рахую, для нього п'яте місце буде ідеальне. Золота середина всіх персонажів в ігрі. Четверте місце. Яков і Ісав. Відкрити їх важко. Вбити три рази хаш, а потім ще добиратися довго. І ними дуже важко грати. Та смерть любого братів може привести до смерті і другого брата. Але незважаючи на це, в руках професіонала, шкода, що не в моїх, ці двоє можуть перетворитися на дуже сильних персонажів. Але вам треба звикнути до одного. У вас хітбокс в два рази більший. Третє місце. Едем. Спочатку не треба мене питати, чого я поставив на третє місце його. На мою думку, це дуже інтересний персонаж. Кожен раз, коли починаєш грати за нього, ти задаєш собі питання, які тобі попадуться предмети і тощо. З таким азартом не заскучати. Ти любиш Едема, я люблю Едема, всі люблять Едема. Через це він отримує середину в цьому топі. Друге місце. Форготен. Для його відкриття дуже сильно треба постаратися. І хоч я казав, що враховуємо, що відкриття персонажів залежить від його складності, але він супер сильний, є два режими, може забирати предмети через стіни без бомб, може літати з допомогою другого режиму, є два види бою, легко грати та персонаж просто кайф. Заслуговане друге місце. Та тепер перше місце. Ух, я зразу вибачаю за це, але перше місце Каїн. Перед моїм роздиранням я поясню, чому перше місце. Його відкриття не важке, бажано зібрати п'ятдесят п'ять монет та все. В нього два серця, але підвищений урон, збільшена швидкість і зменшена дальність пострілів. Але йому спочатку дають щасливу ногу, і через це в нього підвищена вдача. А з відкриттям скріпки можна буде відкривати скрині без ключів. Дуже приємно, думаю. топ один для нього чудове місце.
Отакий от топ вийшов, маленький, але зручний. Ви були на каналі DeTramq. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!